Привіт, шановні друзі, стосовно легенди, за якою жінка створена із ребра чоловіка. Зверніть, будь ласка, увагу, що вона створена не з ноги, щоб бути внизу, щоб бути приниженою, не з голови, щоб бути головніше, ніж чоловік. Жінка створена з боку чоловіка, для того, щоб бути з чоловіком бік-обік, йти по житті бік-обік разом. Для того, щоб бути з чоловіком рівною, щоб бути біля руки чоловіка і бути захищеною чоловіком, захищеною його рукою. Також, щоб, як то кажуть, подавати патрони для бою чи оборони. Жінка створена із ребра чоловіка, щоб бути ближче до серця чоловіка, щоб бути коханою чоловіком. Дорогенькі жіночки, пам'ятайте про це. І якщо вам не подобається щось, то це не ваш чоловік. Як знайти свого чоловіка? Запитуйте мене. Думайте, порівнюйте, аналізуйте.